Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Внутрішня дитина. Я відпускаю всю серйозність і весь вантаж зі свого бачення, яке я сама чи сам накинув на своє життя. Я ні до чого не прив'язаний, не прив'язана. Я чую будь-які свої бажання і реалізовую їх для того, щоб бути щасливим чи щасливою. Я сміюся вголос. Внутрішня дитина. Комусь потрібно потішити себе, свою внутрішню дитину, дослухатись до її бажань. Так, не соромитися навіть того, щоб сміятися вголос, тому що ми дуже часто навіть це собі не дозволяємо. Внутрішня дитина. Так, зараз. Дійсно вам кажуть, що ну, відносять десь якісь моменти в минуле, тобто ваше дитинство, можливо, показують. І знаєте, в вашому дитинстві ви були якоюсь незвичайною дитиною, ну, чимось вирізнялися. Одним, звичайно, це подобалося, інші, звичайно, в більшості випадків, випадків таких дітей, таких, ну, нібито як якось вважають білими воронами, можливо, ну, не знаю, ну, тут якась особливість у вас була, ще в дитинстві проявлялася. Ну, і це, це позитивне, позитивна якась така риса, але е, ви чомусь навчилися після досвіду дитячого, коли, можливо, вас десь не сприймали, е, ви навчилися закривати свою внутрішню дитину, і в дорослому житті ви її не показуєте, не тішите її бажання, не чуєте її. Так, ви стали, ввійшли в свою стабільність, душа ваша не розучилася бути теплою, мати, випромінювати почуття, любов. Вам дають якийсь шанс найближчим часом вищі сили, шанс на матеріальні якісь блага. Так, а що ж все ж таки про внутрішню дитину? Ну, король чаш. Так.
Ну, вам кажуть, що у ваше життя йде кохання, йде союз благословенний, щастя, радість, те, на що ви так довго сподівалися, тому що ви дійсно вмієте кохати, і вас будуть кохати. Але любов починається насамперед із себе. Так от, для того, щоб вас покохали, для того, щоб у вас оцей гармонійний союз склався, і ви відчували себе в повній мірі щасливим, щасливою, вам потрібно навчитися любити свою внутрішню суть, свою внутрішню дитину, плекати її, слухати її бажання. Ось про що тут.